Це четверта серія відео про туристичні рушники. Це заключна, остання. Перша серія була про рушники Turbat Lagoon Traveler's Towel. Друга про рушники з цікавою назвою Cocoon, цікавий бренд. Третя про рушник LIFEVENTURE, а ця четверта про рушники від Sea To Summit. Посилання на попередні версії, попередні відео з цієї серії про рушники ви зможете знайти в описі під цим відео і подивитись, кому цікаво або хто ще не дивився. Підпишись, будь ласка, на мої соціальні мережі, а це YouTube, Telegram та Instagram. Натискай дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відео на моєму каналі. А також не забувайте ставити вподобайки, щоб я розумів, які відео вам більше подобаються, яких відео мені потрібно робити акцент, що потрібно знімати більше, відповідно від того, що ви дивитесь і де лайків більше. Напишіть в коментарях, будь ласка, чи вам подобається фірма Sea To Summit, якими речами від них ви користуєтесь. Обов'язково пишіть все це в коментарях, щоб я дійсно розумів, куди мені далі рухатись. Посилання на рушники з відео будуть, як завжди, в описі за моїм промокодом MyCamping буде знижка 10%. Зможете собі відхватити класний туристичний рушник зі знижкою 10%. Чуєте, вже навіть грім гримить, а от тільки 20 хвилин тому було плюс 40. Уявіть собі, так? Дякую всім, хто підтримує мій канал фінансово. Завдяки цьому я маю можливість регулярно випускати нові відео і радувати вас цікавим туристичним контентом, так, цікавими оглядами. Величезне дякую вам за це. Я підготував для вас наступні моделі рушників від Sea To Summit. Це Tek Towel, також це Airlite Towel і остання модель називається Pocket Towel. Звісно, не всі кольорові рішення, звісно, не всі розміри. Підготував максимум з того, що міг на той момент, коли підшукував речі для огляду. Зараз всі ці речі я покажу вам ближче і детальніше поговоримо, і ви все зрозумієте і вирішите, чи воно вам потрібно, чи не потрібно. Навіть не віриться, що це остання четверта заключна серія про туристичні рушники. Шановні глядачі, мені дуже сподобалась ця тема, дуже великий вибір рушників. Всі посилання, звісно, під відео. Перейдіть, будь ласка, подивіться. Я залишив там посилання на рушники від різних брендів. Подивіться, який там просто шалений вибір, більше 200 моделей. Просто неймовірно, кожна людина зможе для себе підібрати те, що їй подобається. Звісно, дам вам, шановні глядачі, трішечки технічної інформації. Знаю, що ви не дуже це любите, але що за огляд без цієї інформації. Спершу ось цей рушник Tek Towel, розмір S. Починаємо. 40 на 80 см це розмір, вага 120 грамів, ціна 595 гривень. Наступний розмір М, його перед вами нема, тому що я тільки S-ку дістав цієї моделі Tek Towel. Отже, розмір М 50 на 100 см, 200 грамів ваги, 807 гривень вартість. Розмір L, її теж нема. 60 на 120 см, 285 грамів, 935 гривень. Але на сайті точно є, зможете перейти подивитись. І найбільший розмір XL, це прям повноцінний рушник повноцінного розміру, як домашній. 75 на 150 см, 445 грамів ваги і 1275 гривень. Матеріал ось тут 80% поліестер, 20% поліамід. Кольори можуть бути наступними. Їх може бути тут 5. Outback – це помаранчевий. Ось такий от колір, на іншому покажу. Desert – це піщаний. Ось такий от, як цей. Далі Baltic бірюзовий, його тут нема. Moonlight сіро-синій. Ось він, Moonlight, бачите, який колір. Ось такий от буде. І Sage, шавлія. Це ось такий чудовий колір, як цей. Він мені дуже і дуже подобається. Наступна модель — це в нас Airlite Towel. Ось такий маленький, дуже і дуже сподобався. І мені здається, що в якійсь там жіночій косметичці чи там у чоловіка повинно таке бути, бо воно маленьке, взагалі нічого не важить. Ну, зараз все вам розповім, буквально одну секундочку. Ця модель називається Airlite Towel. Перед вами вона в одному розмірі S і в кольорі шавлія Sage. Звісно, тому що не знайшов, не було їх. Якби були, я б взяв і показав би вам всі. Випускається ця модель в 4 розмірах і у 5 кольорах. Але тут нема розміру XL, тут є інший розмір XXS, тобто extra extra small, супер-супер маленький. Отже, перший розмір це XXS, 36 на 36 см, 12 грамів. Уявіть собі, це просто crazy, 12 грамів ваги, вартує 492 гривні. Ось цей розмір більший, це S. В мене в руці зараз. Він 40 на 80 см, 30 грамів ваги, 510 грамів, <laughs> 510 гривень ціни. Наступний розмір йде М, його тут також нема. М розмір 50 на 100 см, 47 грамів ваги, 680 гривень вартість. І розмір L 60 на 120 см, 67 грамів ваги і 807 гривень. Тобто, уявіть собі, найбільший 60 на 120 см важить 67 грамів і 807 гривень коштує. І такий от маленький мішечок, прям дивіться, яка маліпуська, прям dry написано, тобто швидко воно сохне. Ось всі розміри, як вони йдуть, так, 36 на 36, 40 на 80, 50 на 100, 60 на 120. Ось цей, що в мене, це S. Ось він, 30 грамів важить, 40 на 80 сантиметрів. Дуже, до речі, все так прикольно зроблено. Я вам все покажу. Це Sea To Summit. А Sea To Summit — це дуже цікава, класна, приємна на дотик фірма. Мені дуже подобається. По матеріалам 85% поліестер, 15% нейлон. Кольори їх 5, і вони такі самі, як у попередній моделі, от ось цій Tek Towel, що я вам показував.
Далі остання модель — це Pocket Towel. Ось вони. Раз, два, три і чотири. Майже в усіх кольорах, так? Їх в мене вже 4 штуки в усіх наявних розмірах. Тобто S, M, L та XL. Давайте спочатку почнемо з S. Це 40 на 80 см розмір, 50 грамів ваги, ціна 595 гривень. Наступний розмір М. Тут 50 на 100 см, 80 грамів ваги і 680 гривень. Розмір L. Ось вона, 60 на 120 см, 112 грамів ваги, 765 гривень. І, звісно, XL. Ось такий, 75 на 150 см розмір, 175 грамів ваги, тобто нормально, 935 гривень ціна, тобто супер. Матеріал 100% поліестер. Кольори такі самі, як у попередніх моделях, їх повинно бути 5. З усіх наявних я не зміг дістати лише у кольорі Baltic, тобто бірюзовий. А ось ці всі кольори є. Бачите, Outback. Це, зараз сфокусується, Outback. Це помаранчевий. Moonlight — це ось такий темно-сірий, темно-блакитно-сірий, щось таке от. Колір Sage — це шавлія. І Desert — це ось такий пісочний. Також дуже крутий, класний колір. Ось такий. Дуже приємний. Всі рушники, шановні глядачі, перед вами. Зліва направо. Tek Towel, розмір S. Ось так виглядає матеріал, дивіться. Опс. Мікрофібра така. Далі в нас йде Airlite Towel. Дуже тонюсінький такий матеріальчик. Прям тонюсінький-тонюсінький, дуже прикольний на дотик. Зараз вам буду показувати. І йде Pocket Towel у чотирьох розмірах: XL, L, S та M. І чотири кольори. Не вистачає бірюзового. Ось це пісочний. Дивіться, як виглядає. Ось цей Moonlight, здається, називається, такий темно-синій. Ось цей Outback — це помаранчевий, і Шавлія Sage. Дуже крутий колір. А тепер, шановні глядачі, давайте швиденько перед тим, як я їх всі на камеру буду мацати і казати, які мені більше подобаються, так, хотів би вам сказати, що з попередніх серій відео про рушники моя точка зору не змінилась, і я все ще кажу, що кожен обирає для себе той розмір рушника і матеріал, який йому подобається. А моя думка залишається такою самою. Для себе я обираю рушники розмірів M та XL. Ось на цих рушничках буде добряче видно. М – це ось цей от синій, бачите? Тобто S для мене прям замалий. Тобто я оберу ось цей синій, він такий от ніби більший. І максимальний по розміру, найбільший — це XL. Дивіться, який він великий. Прям ось такий здоровезний. Прям те, що треба, як на мене.
От, це що стосується розмірів. Я вирішив додати в свою походну сумочку для якихось там, не знаю, мильно-рильних засобів ще ось цей от рушничок. Airlite Towel. Він прям дуже тонкий, прям неймовірний він на дотик. І зараз покажу, в чому прикол. Дивіться, який він тоненький, прям взагалі. Бачите, як пушинка. Ось такий чудовий матеріал, таке от плетіння ниток. І сама тканина взагалі дуже чудова. Ну прям він тонкий, ось такий, як, не знаю, як волос. Але дивіться сюди. 30 грам. Уявляєте? 30 грам. І ось так в ладошку так він вміщується. Саме тому я вирішив, що в якусь таку сумочку, де в мене зубна щітка, я його собі покладу. Дуже компактний і дуже дійсно подобається. І саме от в цьому кольорі, що ви зараз бачите. По кольорам все також залишилось незмінним, і мені подобається колір шавлія. Ось ці три, до речі, що ви зараз бачите, ось зліва направо. Це Airlite, Tek Towel і Pocket Towel. От вони зараз всі в цьому кольорі. От він мені дуже подобається. Далі подобається пісочний. Ось цей крайній справа. Дуже крутий колір. Він світлий, але все одно подобається. Може, не дуже практичний. Помаранчевий ось цей Outback. Дуже крутий, супер-пупер-дупер насичений колір. Дивіться, який. Прям дуже, можливо, камера не так передає, але в житті він прям неймовірно соковитий, насичений, те, що треба. В цілому однотонні мені подобається, розумієте? Тобто той, що я знімав у попередньому відео LifeVenture, це трішечки, от, напевно, не для мене. Я таке не полюбляю. Пишіть в коментарях, які кольори вам подобаються, до речі, буде приємно почитати. Практичнішими будуть темніші кольори, я думаю, ви це знаєте, світліші, менш практичні, хоча вони мені також подобаються, шановні глядачі. І я готовий частіше їх прати, щоб зменшити та кількість застарілих плям і в'ївшогося бруду. Ну, дуже круті кольори, я прям не можу. Цей помаранчевий, пісочний, і ось цей сейдж, ну просто неможливо втриматися, як на мене. Прям, ну дуже круті кольори. Зараз давайте я буду вам все це діло показувати один за одним. Отже, дивіться, яка краса. Сам матеріал, зблизька покажу вам. Дуже м'який, приємний на дотик. Не супер-пупер тонкий, як до цього я вам показував, але також він, ну такий, він м'який, він тоненький, але м'який. Ось цей чудовий також колір. Зараз я вам всі ці чудові кольори покажу трішечки ближче. І матеріал також ми все тут з вами зараз помацаємо, подивимось. Пісочний, дивіться який.
Як все зроблено. Гарно, приємно, дуже таке воно ніжне на дотик, те, що треба. Прошито все гарно, чудове, ось такий блакитний, крутий колір. Помаранчевий, дивіться який. Прям дуже насичений, супер прикольний. Зараз на сонечко покажу вам. Вибачайте, погода псується, зараз ще все дощем залє і взагалі буде, як то кажуть, сюрприз. Ось цей сейдж, дуже-дуже подобається цей колір. Який розмір обирати, будь ласка, самі під себе, тут мені важко вам сказати. Я от за себе вам сказав, розмір М і найбільший XL. Ось цей дуже класний, дуже м'який. Дуже-дуже-дуже класні штуки. Обирайте під себе те, що вам подобається. А за посиланнями, що я залишив, там ще, шановні глядачі, уявіть собі, 200 варіантів рушників. 200. А ще там вже декілька сайтів, тому може бути їх ще більше. Тому дивіться, переходьте за промокодом MyCamping, буде знижка 10%. Обирайте для себе якісне, користуйтеся і потім ще подякуєте, напишете в коментарях. Всім дякую.
Друзі, ну все, завершили ми з вами серію відео, аж 4 відео про туристичні рушники. Сподіваюся, що вам сподобалось. Зараз мене, напевно, залє тут нормальним таким літнім дощем. Я думаю, що залє прям конкретно. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам сподобалось, не сподобалось. Відповідайте на питання, які я вам ставив упродовж відео. Також ставте, будь ласка, вподобайку. І побачимось з вами вже у наступних відео. Всім дякую і бережіть себе.